Привіт! Ну що, почнемо? Я Юлія Ішханян, майстер духовних практик, астролог, психолог, психотерапевт, гештальтерапевт та коуч зі схуднення. Зараз ми будемо з вами робити медитацію зміцнення волі. Але, по-перше, я скажу, я російськомовна, я вчуся українській мові, тому зараз я буду читати з паперу, який я написала, і буду робити помилки. Іноді буду казати «и» замість «і», буду казати «і» замість «и» та інші помилки, ставити неправильно наголос і таке інше. Але я вважаю, що це не важливе, а важливе те, що я намагаюся це робити. Це краще, ніж я розмовлятиму будь-якою іншою мовою для вас. Так? І що найважливіше, це енергія, яка буде, буде тут присутня, яка буде працювати з вами і вас трансформувати. Почнемо. Що це? Для чого і що? Ця медитація допоможе вам зміцнити свою волю, рішучість, намір і дисципліну. Не через зусилля, а через підключення до божественного джерела. Підходить вона людям будь-якої духовної традиції. Я це роблю більш ніж п'ятнадцять років з людьми. Я проводжу групи індивідуально також, і це працює дуже сильно. Тобто довіртесь. Для чого це може бути корисним? Це може підтримати вас, якщо ви вирішили щось змінити в своєму житті. Або, наприклад, у мене є люди, які під моїм керівництвом е- скидають вагу. Для них це дуже важливо тримати обраний курс. Або якщо ви вирішили регулярно виконувати якусь аскезу. А також, якщо хочете змінити звичку або впровадити новий режим, і вам потрібно зміцнення волі, щоб не зійти з цього шляху. І зміцнення волі – це воля ж потрібна нам в житті. Вважаю, що так. Як це працює? Ми просто сидимо, що будемо робити? Ми сидимо під потоком, зараз буде потік. Я, як провідник, відкриваю на вас божественну енергію. Насправді, зв'язок з Богом є у кожної людини. У мене є, у тебе є, у Петра є, у Марійки є, у всіх є. Але у когось цей канал дуже вже розвинений, у когось не дуже розвинений, а у когось зовсім поки що не розвинений, але буде розвинений. І якщо у вас він вже розвинений, я вам не потрібна. Можете це робити самостійно. А якщо вам потрібна допомога, тоді просто слідуйте інструкції.
Що ми робимо? По-перше, ми попросимо Бога надіслати нам милість і благодать. Я все скажу пізніше. Далі висловимо своє бажання, це зміцнення волі, дотримання дисципліни, курсу чи режиму. А Бог завжди відповідає, Він відповідає енергетично. Тобто ми кажемо щось, просимо, і Бог відповідає, знисходить потік на нас і трансформує нас. Благодать приходить як внутрішній процес, який підтримує нас у нашому намірі, який ми попросили. Що може відбуватися? Чутливі люди відчують потік одразу. А якщо ви поки не відчуваєте, просто вірте, бо результати обов'язково прийдуть. Може, може ви не будете відчувати потік, але ви е, побачите результати потім, впродовж трьох днів. Що вам робити під час медитації? По-перше, сидіть спокійно, не схрещуйте, не схрещуйте руки і ноги. І, може, спостерігайте за диханням. Це вам допоможе бути тут і зараз. Якщо ваш розум кудись пливе, а це можливо і це нормально, просто м'яко повертайте його до моменту. Тепер ми з вами починаємо основну частину. Ми промовляємо ці слова, молитву, намір. Я відкриваю потік, я запалюю свічку, щоб підтримати потік. Ця робота буде відбуватися, відбуватися в запису також гарно, як і вживу. Все працює. Повторюйте за мною. Я робитиму паузи після кожного речення. Господи, благослови. Господи, благослови. Я відкриваюся і довіряю Тобі. Ниспошли мені милість і благодать Твою. Боже милостивий, зміцни, будь ласка, мою волю. Зміцни мою рішучість. Допоможи мені слідувати взятій на себе аскезі чи дисципліні, моєму шляху, моїй цілі, яку я обрав чи обрала. І зараз скажіть про себе, до чого саме ви прагнете дотримуватись. Це може бути, наприклад, я хочу не користуватись телефоном після двадцять першої години. Це намір. Зараз проговоріть свою конкретну мету, в якій вам потрібна Божа допомога. Я мовчу десять секунд.
Проговорили. Далі промовляємо, щоб поглибити цей процес. Теж повторюйте за мною. Боженька, я відкриваю тобі свою душу, своє тіло, своє життя, свою свідомість та підсвідомість для твоєї божественної трансформації, для зміцнення моєї волі, моєї дисципліни, моєї рішучості йти за своїм наміром. В ім'я Твоє і на славу Твою. Далі промовляємо «Я спостерігаю». Коли ми ці слова промовляємо «Я спостерігаю», це налаштовує нас на усвідомлення своїх процесів і присутність в моменті. Просто будьте в тиші. Зараз я намолюю для всіх, я буду щось тихенько буркотіти, а ви спостерігаєте за своїми процесами. Молимось.
Потихеньку закінчуємо. Відкриваємо очі. Потік буде працювати з вами ще, може, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви будете щось робити, свої справи, а потік буде з вами працювати. Давайте скажемо подяку Богу, скажемо своїми словами. Можете сказати: дякую, Боже, за милість, за потік, за підтримку, за зцілення, за зміцнення волі. І чекайте на зміни, бо зміни будуть, ви їх помітите. А зазвичай це впродовж трьох днів відбувається. Ви цю трансформацію отримуєте і помітите зміни. Напишіть у коментарях, як вам ця медитація, як вам було, як вам було після. Навіть якщо ви помітите зміни через, через день чи два, то все одно приходьте і напишіть в коментарях, як це було. Цю практику можна повторювати стільки, скільки вам потрібно. Якщо ви йдете до, до своєї мети і раптом ви ослабли, і щось таке відбувається, невпевненість якась, чи зрив, повертайтеся до цієї практики і ще раз робіть, робіть це. Я вам дякую. Кого цікавить духовна практика, можете підписатися на телеграм-канал, де я всі, всі новини розказую регулярно. І до нових зустрічей. Хай вас Бог береже!